Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою, корисною, головне, маловідомою інформацією та фактами з історії козацької України. Весь світ знає міф про 300 спартанців, які у давнину під Фермопілами зупинили вороже військо ціною власного життя. Про це написані тисячі книг, підручників, знято безліч фільмів, але українці у своїй історії мають декілька подібних випадків, коли саме 300 козаків протистояли багатотисячним арміям. І це аж ніяк не міфи, а історичні факти, про які, на жаль, мало хто знає. Але сьогодні я постараюся виправити цю несправедливість. Нас тут 300, як скло, товариства лягло. Перший випадок, який мені вдалося зафіксувати, стосується подій 1574 року. Тоді молдавський господар Івоня III Воде Лютий покликав запорожців на допомогу у боротьбі за незалежність свого князівства проти Османської імперії. У березні гетьман українських козаків Іван Свирговський прибув у Молдавію на чолі козацького загону близько 1400 шабель. На урочистій зустрічі, де Івоня пропонував козакам тарелі золотими монетами за послуги, Свірговський сказав, що не золото привело його козаків сюди, бо воно для козаків на останньому місці, а запал козацький допомогти християнській державі в боротьбі проти невірних. Почалася кампанія зі звільнення молдавських земель від турків. Завдяки військовому генію Івана Свірговського та летючих козацьких загонів вони розгромили 100-тисячне турецьке волоське каральне військо. Звільнили від турків все Мултянське князівство, дійшли до самих кордонів Семиграддя. В цей же час козацький отаман Фока Покотило двома ескадрами чайок перекрив гирла Дністра і Дунаю, аби не дати висадитись там турецькій підмозі. Потім Свірговський розбив ще одне турецьке військо та взяв потужну Тягинську фортецю. При цьому козацьке військо менше за ворога в декілька разів здобувало всі перемоги у рукопашній сутичці. Спішені козаки наносили удар небаченим до цих пір бойовим ладом. Всередині атакуючої лінії вони поміщали мушкетерів, які прискореною стрільбою не давали ворогу оговтатися. На правому крилі ставали лучники, що випускали на ворогів град стріл, на лівому – списоносці, що прикривали своїх нездоланною стіною списів. Після взяття Тягині більша частина козаків пішла на Білгородську фортецю, яку вони спалили, збагатившись значною здобиччю. Там же вони завдали нової страхітливої поразки ворогам, розбивши черговий каральний корпус турків і втративши при цьому тільки трьох козаків. У середині червня біля Кагульського озера козацькі і молдавські частини, загалом 32 тисячі вояків, зійшлися з османсько-татарськими військами, яких було 200 тисяч. Через зраду хотинського баркалаба коменданта Єремії Черневича, який передався на бік османів з 13 тисячами добірної кінноти, вони були розбиті.
Після цього бою залишилось всього 250 козаків. Івоня, розклавши табір в безводному місці, змушений був здатись османам. Вони, не дотримавшись укладеного договору, піддали його смерті. Після зрадницького вбивства Івоні турки напали на молдаван, які вийшли зі свого табору, і нищили їх як худобу. Козаки зрозуміли, що їм не дозволять безпечно повернутися додому. Вони мовчки вишикувалися в бойову лінію і кинулися в густий натовп турків. У цій останній битві полягли всі, окрім 16 поранених та безсилих, які були взяті в полон. Гетьман Свірговський був страчений, інших продали в рабство. Наступний епізод. Жовтень 1616 року. Це був період найвизначніших звитяг війська Запорозького на Чорному морі. Влітку запорожці на чолі з гетьманом Петром Конашевичем Сагайдачним взяли неприступну фортецю Кафу. Вже восени несподівано виринули біля Анатолійського узбережжя. Використовуючи раптовість, козаки з ходу атакували і дощенту спалили османський флот з 26 галер. Висадившись на берег, козаки дісталися Трапезунда і з наскоку оволоділи містом. Затим вони знову всілися на свої чайки, підійшли до Синопа і повторили свій маневр, неочікувано атакувавши місто з берега. На виході з розореного міста коханців на них вже чатувала ескадра під командуванням алжирського адмірала Ціколі Паші. У битві на рейді Синопа козаки потопили три великі турецькі кораблі та декілька менших, змусили Ціколі Пашу втікати до Стамбула. Після цього Сагайдачний також узяв курс на османську столицю та незабаром увірвався до Царгородського передмістя. Козаки вбили 6 тисяч османів, захопили велику кількість полонених і спалили трохи не половину міста. Отоді-то султан надіслав під Очаків решту свого флоту під командуванням Шакшак Ібрагім Паші, аби завадити запорожцям повернутися додому. Ібрагім Паша, не дочекавшись козаків під Очаковим, вирішив діяти на власний розсуд. Сміливий адмірал вчинив досі нечувану річ, піднявся вгору по Дніпру, пробрався в самі нетрі Запорожжя, знайшов і атакував Січ. Тоді столиця низових козаків розташовувалася на Базавлуцькому острові, там, де річка Чортомлик впадала в Дніпро навпроти лугу Базавлугу. Шакшак Ібрагім Паша нібито правильно все розрахував – нанести несподіваний удар по Січі в той момент, коли основне військо знаходиться в морському поході, а інші перебувають в Московщині, у Молдавії, вийшли на зимові квартири, на волость чи все ще шугають плавнями на промислах. Довідавшись про це від полонених турецьких моряків, Сагайдачний повів свою флотилію на Січ незвичним шляхом, а найдальшим – через Азовське море. Звісно, січовики заздалегідь дізналися про наближення турецького війська та сховалися в плавнях, прихопивши з собою військову скарбницю та гармати.
Турки спалили січові курені, церкву, декілька байдаків, захопили три поламані фальконети та вбили кількох сивоусих дідів, що відмовилися ховатися і прийняли лицарську смерть зі зброєю у руках. Тільки тоді безстрашний Ібрагім Паша зрозумів, що на зворотному шляху може зустрітися на Дніпрі з Сагайдачним, а битися з козаками у їхніх рідних землях було не надто розумно. Турецький командувач вирішив дійти до Очакова через Кінські води. Тим часом Сагайдачний від посланців кошового отамана Бурдила дізнався, що Ібрагім Паша заступив їм шлях додому, тому вирішив покарати зухвалих турків. З Азовського моря козаки пройшли в гирло Дону, звідти річками і протоками пропливли до Молочної і вже волоком перетягнули по землі всі чайки до Кінської води. Тут на запорожців і наскочив турецький адмірал. Турецьке військо було вибито під корінь, у козаків втрати склали три козаки, яких поховали в полі і поставили над ними двометрові камінні хрести. Ці могили досі є на кладовищі у місті Оріхів Запорізької області. Третій епізод стався у серпні 1617 року, коли все військо Запорозьке зібралося на Велику Раду в Черкасах. Вирішували питання участі козаків у війні за здобуття королевичем Владиславом московського трону. Тоді 20 тисяч запорожців, вочевидь на умовляння гетьмана Дмитра Барабаша, відкинули пропозицію польського уряду вирядити нове військо до Московщини та відмовилися від запропонованої платні. І якраз у цей самий час турки знову нанесли удар в саме серце козацької вольниці. Поки козаки радилися в Черкасах, османська ескадра з 200 кораблів піднялася від гирла Дніпра угору до Січі і вдруге за останній рік розорила козацьку столицю. Хоча й цього разу жертвами османів стали кілька десятків козаків, а в трофеї дісталася лише одна гармата. Це справило на запорожців гнітюче враження, вони висунули це на карб гетьману Барабашу. Мовляв, напад турків на Січ стався через його недогляд і недостатні засоби безпеки. Наступний випадок стосується періоду Хотинської війни, коли козаки врятували Європу від османської навали і допомогли зберегти західний світ у тому вигляді, який він має зараз. Отже, 1621 рік, 27 серпня, ліс над річкою Прут неподалік села Костичани, Молдавське князівство. Там козацький розвідувальний загін кількістю у 300 вояків зіштовхнувся з величезною армією турків і татар, що перевищувала 300 тисяч людей. І козаки стримували цю навалу кілька днів. Авангардний загін татар наскочив на запорожців, які спішилися і сховали коней за скелями. Самі ж полягали між камінням і приготували до бою самопали та луки. Тим часом козацькі пластуни, котрі шукали вільний шлях з лісу, Принесли звістку, що сюди прискореним маршем підходить основне турецьке військо на чолі з самим султаном Османом, який дізнався про оточених козаків від татар. Осман дуже поспішав нарешті на власні очі побачити таких ненависних запорожців. Він оточив ліс щільним кордоном, так що чи не за кожним деревом тепер ховався турецький воїн. На додачу під скелі притягли ще й польові гармати. Осман наказав штурмувати скелі, але яничари наштовхнулися на прицільний вогонь козацьких мушкетонів і рясно всіяли довкілля трупом. При цьому козаки не думали тримати глуху оборону. Вони робили вилазки, при цьому султанські охоронці ціною численних втрат ледь встигли врятувати самого Османа. Султан ніяк не міг втямити, як 300 козаків можуть протистояти 300 тисячам його воїнів, та ще й перемагати при цьому. Потім Осман наказав під прикриттям темряви заблокувати входи до гротів і печер великими валунами та підпалити довкіл сухостій траву, аби згубити козаків вогнем та димом. У кількох гротах, де не було наскрізних виходів, козаки загинули мученицькою смертю. Іншим пощастило більше, в їхніх сховках були таємні виходи, які турки одразу не помітили, тому козаки врятувалися втечею. Проте крізь ліс їм пройти не вдалося, яничарські пікети були чи не на кожному кроці. Виробивши один десяток турків, запорожці одразу ж натикалися на кілька інших. Під ранок козаки з боями і великими втратами знову відступили на скелі. Тоді султан вирішив заморити їх голодом, і весь третій день турки чекали довкруж скель, доки козаки з відчаю здадуться. Козаки знову вирішили прорватися з боєм, але всі полягли. За свідченням очевидців, Осман прокричав: «І оці злидні ледь не покрили потугу всього непереможного османського війська великою ганьбою? Ось ці обірванці та злидарі, як могли вони не злякатися мечів, стріл, рушниць і гармат моїх воїнів? Чому їх не взяли вогонь і дим, не настрахав навіть голод?» Осман наказав прив'язати до дерев 40 полонених запорожців та власноруч пускав у них стріли з лука, їх усіх стратили. Наступний епізод – лютий 1639 року. Перед цим було козацьке повстання за свої права у 37 році під керівництвом Павла Павлюка. Повсталі здобували міста, руйнували шляхетські маєтки. Шляхом лютого терору польському гетьманові Миколи Потоцькому Ведмежій Лапі вдалося придушити це повстання. Захопленого у полон Павлюка стратили у Варшаві. Козаки-випищики також були невдоволені своїм становищем, тому хвилі протестів не закінчилися. Після поразки під Кумейками і Боровицею залишки повстанців відступили в Запорозьку Січ. У 38-му році в Україні вибухнуло нове повстання під керівництвом гетьмана запорозьких нереєстрових козаків Якова Острянина і Дмитра Гуні.
Відступивши до гирла річки Сули, де впадає в неї Старець, вони збудували міцно укріплений табір і протягом червня-липня героїчно оборонялися від ворога. Проте, позбавлені допомоги ззовні та відчуваючи гостру нестачу провіанту, змушені були капітулювати. Лише частині козаків під проводом Гуні вдалося прорвати оточення і пробитися на Дон в межі Московської держави. Придушивши повстання, шляхта Речі Посполитої вчинила нещадну розправу над повсталими. Командував каральним військом князь Ярема Вишневецький. Він увійшов у межі Запорожжя в лютому 1639 року, але від морозу від його війська лишилася заледве половина. Залишки карального війська Вишневецького вийшли до Базавлуцької січі, яку залишились обороняти близько 300 сивоусих дідів. Перед цим козаки сховали у плавнях скарбницю. Гармати зарили в пісок та притопили в протоках свої бойові човни. Останні захисники Січі, якими командували старішини Семен Чичуга, Петро Одинець і Лаврентій Пашковський, відступили з фортеці на замерзлу річку Скарбну і там загинули геройською смертю. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво – Книгу сили, дві частини якої «Воля» та «Віра» вже вийшли друком окремими книгами. Підготовлена до випуску і мала вийти в 22-му році «Держава». Але ці плани поки що не втілені, написані ще три частини. Отже, шукайте книги в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях, пізнавайте нашу цікавезну історію. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був Валентин Терлецький. До зустрічі!